Збанкрутілого черкаського підрядника змусили повернути бюджетний аванс і довиконати ремонт проблемного тротуару. Підприємець спершу взявся за роботи, потому сказав, що фірмі існувати ні на що. Паперово-організаційна тяганина тривала 3 роки, і ділянку на Смілянській таки вдалося привести до ладу. Про ремонтний прецедент Тетяна Пономар.
Маленька стежка в обхід пішохідної зони по вулиці Смілянській. Її люди протоптали за кілька років. У спеку курява, у дощ багнюка і калюжі. 3 роки тому це місце почали ремонтувати. У міськраді визначили підрядника та перерахували йому аванс із держбюджету. Старий асфальт зняли, а нового так і не поклали. Люди звернулися до представників влади, аби ті допомогли їм.
Я як мешканка, як член комітету КСН «Привокзальний» зверталась до Володимира Миколайовича вияснити ситуацію із цим проблемним відрізком.
Депутат міськради Володимир Гриценко почав шукати правди ще під час минулої своєї каденції. За цей час назбирав стоси паперів. Виявилося, фірма-підрядник збанкрутувала. І авансовий платіж повертати нікому. Ані роботи, ані грошей.
Тут є звернення до прокуратури, до міської ради, до різних можновладців, але, на жаль, питання зупинилося на тому, що підприємство, яке взяло аванс, воно має повернути його. На той час вже фактично підприємство стояло в стадії банкрутства, а потім взагалі воно припинило своє існування. Фактично не було кому повертати ці кошти.
Після довгих переговорів з міськими керманичами та власником колишнього підприємства гроші до міського бюджету таки повернули. І роботи відновили.
Завдяки, скажімо так, спільним зусиллям і моїм особисто як депутата, і міської влади на даний момент він буде зреалізований. Для мене це особиста перемога, і мені приємно, що це вдалося таки вирішити.
Упоряджувальні роботи тут мають закінчитися з дня на день. Утім, пішоходи вулицею вже задоволені.
Краще, ніж було.
А як було, пам'ятаєте?
Та пам'ятаю, звісно.
А як?
Ну, горбик, ямка.
Приємно ходити по хорошим дорогам, коли вони реально зроблені.
Тим часом міський депутат уже зайнятий іншим проблемним відрізком у своєму окрузі. Відновити бруківку необхідно на Смілянській за 3 квартали звідси. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.